двадцять п'ятого числа, це п'ятниця, у нас тут буде літургія. Вона присвячена тому, що владика Митрофан, архієпископ Харківський і Слобожанський, вже десять років на кафедрі. Тобто він десять років як отримав свячення на єпископа Харківського і Слобожанського. І, ну, цей день для нього надзвичайне свято. Ми проводимо його в літургійному служінні, на якому будуть священники нашої єпархії, капелани, ну, як завжди. Буде багато народу. І будемо голосно співати. Приходьте по можливості. Літургія буде о десятій годині в п'ятницю, літургія буде о десятій годині в суботу, і літургія буде о десятій годині в неділю. А потім, а що у нас буде потім?
Успіння. Успіння.
двадцять восьме число. Значить, і в понеділок теж. Успіння Пресвятої Богородиці. В понеділок теж. Тобто у нас буде п'ятниця, субота, неділя, понеділок, чотири дні літургії. На якийсь з днів можна потрапити і мати радість і нашої зустрічі, і нашої спільної молитви, і нашого служіння, і надихання Божою благодаттю. Спаси вас Боже.